Ледь не всі, дивлячись у дитинстві фільми або читаючи книги про Гаррі Поттера, хотіли б і самі одного разу отримати листа і почати навчатись у школі магії та чаклунства Хогвартс, хоч і частково, але задовільнити це бажання мали б комп'ютерні ігри. Однак за більше ніж два десятиліття існування Поттеріани фанати майже не отримали гарних ігор. Сьогодні хіба що ігри по філософському каменю та таємній кімнаті згадуються із приємною ностальгією, але чим далі, тим ставало гірше. Не беручи вже до уваги останні ігри з серії про Гаррі Поттера від Electronic Arts, які більше нагадували шутер з чарівними паличками, ніж гру про чаклунів. І ось минулого року на State of Play від Sony нам презентують перший трейлер Hogwarts Legacy. Гра, як тоді здавалось, створена буквально за мріями фанатів та обіцяла стати найкращою грою у всесвіті Гаррі Поттера. А от чи вдалося їй, ми зараз і дізнаємось. Вітаю! Ви на каналі Gameverse, з вами Назарій. Я пограв у Hogwarts Legacy та хочу поділитися з вами своїми думками щодо цієї гри. І одразу давайте зробимо невеликий дисклеймер. Я, можна сказати, фанат всесвіту Гаррі Поттера. У дитинстві я прочитав усі книги, безліч раз передивлявся усі фільми. Та що там говорити, я навіть всю колекцію шахів з тих легендарних журналів зібрав. Однак, оцінюючи гру, не можна закривати очі на її мінуси. Сьогодні я буду багато хвалити Hogwarts Legacy, але я буду сварити. І повірте, критикувати гру є за що, як би вона не подобалась. Адже, дивлячись велику кількість оглядів на YouTube, може скластися невірне враження, що гра прямо таки ідеальний шедевр на десять з десяти. Однак у гри є проблеми, і на це потрібно звертати увагу. Ну що ж, тепер точно починаємо. Розпочинається гра з того, що ми одразу створюємо свого персонажа і разом із професором Фігом добираємось до Хогвартсу. Однак в ході нашої подорожі на нас нападає дракон, і ми продовжуємо нашу подорож вже не зовсім запланованим маршрутом, в ході якого ми дізнаємось, що наш герой не такий, як всі, і він може бачити та використовувати давню магію. Закінчується наша подорож все ж у Хогвартсі, де нам необхідно буде пройти процес відбору на факультет. Розпредільний капелюх обирає факультет для нас, виходячи з відповідей на його питання. Однак, після його рішення, гравець може самостійно змінити факультет, якщо з ним не згоден. Мені капелюх порадив Слизерин, та я вирішив не відмовлятись. До речі, граємо ми за п'ятикурсника, який тільки починає своє навчання у замку, що буває вкрай рідко. І далі ми поринаємо у навчання, паралельно пізнаючи наші особливі вміння та намагаючись завадити головному злодію, який хоче використовувати цю давню магію у своїх злих цілях. Початок взагалі дуже захоплюючий та динамічний. Це, напевно, одна з найкращих частин гри. В перші години ви вдосталь набігаєтесь Хогвартсом, Відвідаєте Хогсмід, познайомитесь із викладачами та іншими студентами, заведете перших друзів та почнете відкривати для себе світ навколо замку. Не думаю, що тут були якісь спойлери, адже все це відбувається у перші години гри та було відомо ще раніше. Не скажу, що історія погана, але і такою, яка привносить щось нове, її, на жаль, також не назвати. Навпаки, історія не цурається використовувати кліше та запозичувати сюжети разом з образами героїв із фільмів та книг про хлопчика, який вижив. Також варто зазначити те, що у грі відсутня будь-яка система моралі, і хоч ви кидайтесь авадою кедаврою у стінах замку, ви все одно залишитесь хорошим хлопчиком чи дівчинкою. Також до мінусів можна віднести практично відсутню інтерактивність сюжету та вплив ваших виборів у діалогах буквально ні на що. Та й взагалі діалоги виглядають дуже бідно. Якщо вам здавалося, що вони не дуже добре поставлені з точки зору візуалу у тому ж, наприклад, Відьмаку, то ви помилялись. Там хоч іноді герої ходили по кімнаті під час розмови, а тут і такого немає. Але загалом дратувати історія вас не буде, а стане приємним доповненням до основного геймплею, про який поговоримо трохи далі. А зараз може бути трохи спойлерів для тих, хто про гру особливо багато не знає. Нічого критичного я там не розкажу, але щоб не зіпсувати враження деяким людям, вирішив краще попередити. Якщо ви з таких людей, то переходьте по таймкоду, який зараз буде на екрані. Ну що, всі перейшли? Тоді продовжуємо. Як і говорилося раніше, гра не боїться запозичувати історії та навіть архетипи персонажів із Поттеріани. Тут у нас і слизеринець, який любить порушувати правила, і грифендорець, який за все хороше проти всього поганого, і вічно хмурий професор, до речі, ще й зіллєваріння, і вічно щасливий професор, і той, який протягом усієї історії намагається нам допомогти. Все це створює прісну, в якомусь сенсі занадто казкову історію, і посилює це враження головний герой. От знаєте, в творах різних напрямків та жанрів є такий тип героїв, що ти дивишся на нього, а тебе аж нудити починає від його ідеальності. Тут у нас, на жаль, саме той випадок. Наш герой – це такий собі класичний обраний з обраних. Тільки він бачить давню магію, у Хогвартс він вступає одразу на п'ятий курс, що стається ледь не раз на століття. І на уроках в нього все чудово, завжди все дається з першого разу, від заклять до польотів на мітлі, майже не прикладаючи ніяких зусиль. І він весь такий за добро, і все у нього ідеально. Не знаю, як у вас, але особисто в мене співпереживати Кену з Барбі не дуже виходить. Однак тут можна було все списати на те, що тут все-таки ваш особистий персонаж, і розробники могли не хотіти наділяти його негативними рисами. Але саме тут і знадобились би системи діалогів та моралі, які в грі або відсутні, або недорозвинуті. Щодо геймплею, то тут все краще, ніж я очікував. Почнемо з основного, з бойової системи.
І мушу визнати, що я помилявся. Дивлячись трейлери, я очікував, що так, різноманіття у ній буде, однак можна буде знайти якесь комбо і використовувати його до кінця гри. Не знаю, як у інших людей, але у мене постійно виникає бажання спробувати щось нове. Бойова система прямо дуже кайфова, особливо перших годин десять-п'ятнадцять гри. Зі мною таке рідко буває, але тут я прямо хочу зачищати місцеві аванпости, щоб ще трохи часу провести у бою. Останній раз у мене таке було у Marvel's Spider-Man від Insomniac Games, де бойова система мені так сподобалась, що я вибив платину на PlayStation чотири. А особливе задоволення отримуєш, коли в тебе виходять круті комбо з різних заклять. Наприклад, можна підняти ворога з допомогою левіоси у повітря, провести серію звичайних атак, потім притягнути ворога через акціо, поки він у повітрі, провести ще кілька звичайних атак і завершити все це прибиттям ворога до землі за допомогою Десцендо. Коли все це виходить, отримуєш багато задоволення від бою. Щодо заклять, то їх тут досить багато, та відкриваються вони поступово, про що трохи пізніше. Поділені вони на кілька категорій, які легко відрізняються за кольором. Це вам допоможе в тих моментах, коли вороги будуть блокувати ваші закляття, і пробити їх можна буде лише закляттями певного типу. Ви, до речі, також зможете як блокувати закляття, так і, затримавши кнопку після блоку, провести щось типу парирування в інших іграх та застанете супротивника на деякий час. Під кінець гри бойова система може трохи і наскучити, оскільки вороги почнуть ставати ну дуже жирними, особливо це стосується босів. Тут би я вам порадив використовувати тактику відьмака, адже почитавши про кожний вид ворогів, можна полегшити бої з ними у лейтгеймі, та й смертоносна Авада Кедавра сильно допоможе скоротити час боїв. А що ж там з приводу отримання тих заклять? І тут ми стаємо на стежку квестів. Для отримання того чи іншого спелу вам потрібно буде виконати певні завдання від певного професора, після чого він навчить вас нової магії. І тут все стає душно, адже здебільшого ці завдання — це звичайний неприкритий грінд. Типу, зберіть певну кількість чогось в замку, пролетіть на мітлі та лопніть певну кількість куль, підіть у аванпост та вбийте енну кількість ворогів певним чином. І здавалося б, що це не так вже й критично, але, по-перше, щоб бойова система дійсно розкрилась, потрібно буде вибивати всі ці закляття. А по-друге, що набагато більш критично, це лочить основні квести. До речі, квести лочать ще й рівень вашого персонажа, хоча з рівнем ситуація не така вже й погана, адже виконуючи хоч іноді якісь додаткові квести, здебільшого досвіду вам буде вистачати. А ось з локом через, по суті, грінд я змиритися не зміг. Немає нічого гіршого за моменти, коли слідкуєш за сюжетом, стає цікаво, що ж там буде далі, хочеш пошвидше дізнатись, але ні, замок на іконці квесту обломує весь твій інтерес. Адже ти розумієш, що зараз замість хороших квестів з добре поставленими катсценами на тебе чекає грінд. І якщо на перших етапах на тебе хоч чекають якісь катсцени, діалоги, то згодом гра стає настільки лінивою, що після грінду включає десятисекундну заставку, як учні щось там роблять на уроці, і після цього дає вам нову здібність. Ну це просто абсурд. До речі, тут також є механіка, як і в інших іграх про Гаррі Поттера. Для отримання закляття вам потрібно буде провести курсор по певній траєкторії.
Що стосується самих основних квестів, то зроблені вони добре. Серед них не зустрічається класичних принеси подай завдань. Та й як я говорив щодо історії, то іноді цікаво слідкувати, чим це все закінчиться. А ось з приводу побічних квестів, скажу просто, що вони є, і вони нормальні. На рівні середньостатистичної гри у відкритому світі, яка виходила останнім часом. Іноді буває краще, іноді буває банальне принеси мені зілля, тому що я сам боюсь вийти з дому. Йдеш це зілля шукати, а воно продається в тридцяти метрах від квестодавця. Поганими я їх точно не назву, але й чекати чогось рівня Відьмака чи Кіберпанку точно не варто. А ще важливим аспектом у іграх з відкритим світом є переміщення, і тут все добре. Подорожувати світом що на мітлі, що на гіпогрифі дуже приємно. В перші рази навіть отримуєш від цього неабияке задоволення. Керування також проблем не створює. Якщо ж вам не дуже сподобається, то раз прилетівши на місце власноруч, надалі можна буде користуватись фасттревелом, точки для якого розставлені дуже зручно та не жадібно. Також важливими аспектами гри є зіллєваріння та екіпірування. З приводу екіпірування сказати багато немає чого. Тут все класично, просто дивитесь на циферки потужності та додаткові ефекти і обираєте найкращі. При бажанні одяг можна покращити, додавши йому спеціальних ефектів. Звісно, іноді виникає ситуація, що потрібно носити одяг, який не сильно подобається лише тому, що у нього кращі стати, але гра дає можливість візуально носити щось одне, нові речі лише змінюють силу вашого героя. А ось щодо зіллєваріння, то воно трохи душне, та при цьому не надто ефективне. За всю гру я варив здебільшого зілля для лікування та збільшення шкоди. Сам процес не надто цікавий, а таймер при вирощуванні рослин дратує. Загалом всі активності у кімнаті на вимогу здаються чи то якимось необов'язковими та нав'язаними, чи то недостатньо проробленими. Це стосується як колекціонування фантастичних звірів для покращення одягу, так і зіллєваріння та інших активностей. Крім кімнати на вимогу, у грі є ще кілька моментів, коли, здається, ніби розробники намагалися додати в гру все, чого тільки можуть захотіти фанати. Однак через кількість якість дещо постраждала. Чи мінус це, чи ні, вирішуйте самі. Як на мене, то ні. Хоч і багато активностей і не надто детально пророблені, але я впевнений, що знайдеться багато гравців, які будуть всім цим займатися та отримувати задоволення. Тільки на прикрашання кімнати по своєму смаку багато фанатів витратять не одну годину. Щодо візуалу, то, звісно, я не міг насолодитись максимальними налаштуваннями через не найпотужніший П К, але навіть на середніх налаштуваннях гра виглядає дуже пристойно. Звісно, не настільки, щоб працювати так, як вона працює, але про технічний стан гри ми поговоримо наприкінці відео. Якщо ж зазирнути на YouTube та подивитися, якою саме може бути гра, то там також все добре. Загалом графіка виглядає непогано та досить сучасно. Особливих проблем з цим немає. Є, звісно, нюанси з не дуже сучасною лицевою анімацією героїв та інші дрібниці, але це взагалі ніщо у порівнянні із не так графікою, як візуалом у цілому. З перших хвилин гри масштаби та кількість деталей просто вражають. Видно, що цю гру робили люди, які щиро люблять світ Гаррі Поттера та особливо Хогвартс. Щоб роздивитись кожен куточок замку, можна витратити не одну годину, і ви постійно будете знаходити якісь маленькі, але надзвичайно атмосферні дрібнички. Це просто знахідка для всіх поціновувачів серії. Також я помітив, що тут використовується такий же прийом, який використовується в останніх фільмах, коли для того, щоб показати магічність світу, дуже багато дрібних, повсякденних речей робиться на фоні за допомогою магії, як, наприклад, пакування подарунків в одному з магазинів чи підстригання рослини у кімнаті за вимогою. Все це створює неперевершену атмосферу чарівності. Звісно, чим далі від Хогвартсу та Хогсміду, тим таких деталей менше, однак все одно світ захоплює своїм візуалом. Сюди так і хочеться повертатись хоча б для того, щоб просто провести час у цьому світі. Про сам відкритий світ особливо багато чого сказати немає. Подорожувати ним цікаво, хоча б через естетичне задоволення, яке отримуєш від подорожей. Наповнений він непогано, але без ніяких експериментів та новаторства. Тут на вас чекають класичні аванпости, які потрібно зачистити, невеликі головоломки від Мерліна, виконання яких розширює ваш інвентар, данжі та фантастичні звірі, яких потрібно колекціонувати. Тут і там зустрічаються ресурси у вигляді інгредієнтів, необхідних для місцевого крафту, та інші точки інтересу. Загалом, наповнення класичне, як для всіх останніх ігор у відкритому світі. З цікавого, варто відмітити гру на подвір'ї перед замком та перегони на час на мітлах. Наповнений світ всіма цими активностями непогано. Якщо ви з тих, хто любить пилососити всю карту, то ви залишитесь задоволеним. Також по всьому світу, тут і там, розкидані колекційні предмети, збирання яких часто може розповісти трохи лору. Здавалося б, нічого особливого, якби не їх кількість. Предметів для збору тут аж більше тисячі. Як на мене, це трохи душнувато. Однак, якщо ви прямо хардкорний фанат або любите закривати ігри на сто відсотків, то вам сподобається. А в невеликій паузі хотілося б розповісти, що у Gameverse з'явився свій сайт, на якому, крім відеоігрових статей та новин, є також унікальна, на українському ринку так точно, система ігрових профілів. Наразі ви можете приєднати PlayStation, Xbox, джі о джі та Steam аккаунти до вашого профілю на Gameverse. Після цього ви зможете відслідковувати всю свою ігрову активність в одному місці, або поділитись посиланням на профіль з вашими друзями. Я активно працюю над сайтом і скоро там з'явиться ще більше можливостей для синхронізації. Дякую, що прослухали, і повертаємось до відео. Музика. В музиці я не зміг та й особливо не намагався знайти ніяких мінусів. Вона саме така, яку ти її очікуєш почути у чарівному світі. Вона дарує саме той ефект магічності, що і музика у фільмах, та допомагає створювати атмосферу казковості. Багато треків тут – це змінені треки з фільмів, однак і унікальні також є, і виконані вони у такому ж стилі, що дуже круто. Це стосується і просто звуків. Закляття звучать чудово, тут і там маленькі ефекти, які доповнюють всю картину. До озвучки питань також немає, вона виконана якісно, каст підібраний добре. Герої звучать саме так, як тобі здається, вони і мають звучати. Загалом, за аудіочастину грі великий плюс, і рухаємось далі.
І перейдемо до найбільш неоднозначного – це технічний стан проєкту. Гра оптимізована погано, особливо під більш слабкі комп'ютери, та ще й постійно з'являються якісь проблеми під час гри. Відразу слід зауважити, що грав я на П К, у якому стоїть ай сім дев'ятого покоління та джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti. І після гри я зрозумів, що вже точно пора апгрейдити залізо. Одразу після запуску гра провела бенчмарк та виставила оптимальні, на її думку, налаштування графіки. І ці автоматичні налаштування – це щось. Чомусь гра вирішила зробити рендер у сімсот двадцять пі та апскейлити все це до Full ейч ді через якусь ей ем ді технологію, та зробити для інших налаштувань якесь мега-комбо з низьких та високих параметрів. Гра при цьому виглядала дуже мильно та жахливо, не тримаючи стабільними навіть тридцять еф пі ес, при тому, що постійно з'являлися статери та підвисання. Однак, виставивши пресет графіки через GeForce Experience та трохи підправивши його руками, мені вдалося на моєму залізі досягти тридцять-сорок еф пі ес з приємною графікою. Однак періодичні статери нікуди не ділись. Пошукавши інформацію в інтернеті, я зрозумів, що проблема поширена і нічого крім патчів тут не допоможе. Наступним неприємним сюрпризом стали завантаження. Встановив я гру на ем два ес ес ді з досить непоганою швидкістю, і самі рівні завантажуються швидко. Завантаження після fast travel тривають лічені секунди, з цим всім проблем немає. Однак, якщо швидко переміщуватись Хогвартсом, то ви можете зустріти лоудер на дверях, що виглядає досить абсурдно і сильно ламає імерсивність. Дверцята тут працюють щось типу як у Відьмаку, ви просто в них йдете і вони відчиняються. Однак, якщо ви будете бігти в них у непідходящий час, то вони просто не відкриються та поверх них з'явиться лоудер. Ось як це виглядає. Якщо це працює так на непоганому ем два ес ес ді, то я боюсь уявити, що буде, коли гра вийде на Nintendo Switch та PlayStation чотири. О, і ледь не забув, не впевнений, що це технічна проблема, але створюючи героя, потрібно вказати його ім'я. Будучи особою не надто оригінальною, я вирішив просто вписати свої ім'я та прізвище. Однак грі вони не сподобались. Вона сказала, що з таким іменем чи прізвищем у світі Гаррі Поттера жити не можна, і не дала їх ввести навіть у трохи іншій формі. Довелось використовувати ім'я другого кращого чарівника одразу після мене, Обі-Вана Кенобі. Просто цікавий факт. І, на жаль, гра працює так у всьому. Часто освітлення глючить, відображається некоректно, може надзвичайно швидко змінитися з денного на захід сонця і одразу ж на нічне. Текстури потрохи провалюються одна у одну, у деяких ен пі сі немає колізії, текстури та частина карти часто підзавантажуються просто на очах, а чого вартує лише цей лоадер з оптимізацією шейдерів перед кожним запуском. І не зрозумійте мене неправильно, всі ці проблеми не критичні та зустрічаються не на кожному кроці. Гра в жодному випадку не страждає від технічних проблем, як той же Кіберпанк. Однак їх зустрічається рівно стільки, щоб вас це дратувало, і ви звертали увагу на всі ці нюанси.
Hogwarts Legacy хоч і має деякі проблеми, однак ця гра є справжнім подарунком для усіх фанатів Всесвіту Гаррі Поттера. Та й не для фанатів, а для просто любителів хороших екшен ер пе ге гра сподобається. Я можу сміливо рекомендувати спробувати гру, і швидше за все ви не розчаруєтесь. Щодо оцінки, то, зважаючи, що у гри є слабкі моменти, та беручи до уваги технічний стан, можу сміливо оцінити гру у вісім балів з десяти. Це просто хороша гра, у яку приємно грати, у якій приємно проводити час, що для сучасної ігрової індустрії вже досягнення. А особисто я ще неодноразово повернусь у цей магічний світ, виконати кілька побічних квестів або просто прогулятись цим дивовижним місцем. А як гра вам? Якщо вже пограли, то пишіть у коментарях свою думку. Ну а ви були на Gameverse, буду радий вашим лайкам та підпискам. На все добре вам та до нових зустрічей!